Розташування півострова Крим дуже вигідне в аспекті впливу на розвиток міжнаціональних стосунків, міждержавних стосунків. І наш сайт, наш портал, який ми розглядаємо як чотирьохмовний портал, який ми створили і який діє за допомогою організації ТІКА, яка налагодила стосунки з Українським інформаційно-культурним центром Держтелерадіо України для того, щоб донести до мешканців Криму, України, Турції можливості рекреаційні в Автономній Республіці Крим, туристичні, культурні, освітні. Такі програми сприяють зближенню народів, сприяють зближенню різних етносів, гармонізують міжнаціональні стосунки. Програми, які ми перелічили, спрямовані будуть на покращення міжрегіональних стосунків, які приведуть до широкої зацікавленості мешканців і громадян України туристичними об'єктами Турції, туристичними об'єктами Криму і України. І така взаємодія піде на користь нашим народам. Те, що на нашому сайті буде русський, український і кримсько-татарський, і турецька мова, все це буде сприяти зближенню і покращенню стосунків різних етносів, які мешкають на теренах Криму. Хотів би також в заключенні сказати про те, що це і є головною метою Українського інформаційно-культурного центру сприяння розвитку культури, мистецтва, науки і освіти різних етносів, які мешкають на теренах Автономної Республіки Крим. Ласкаво запрошуємо на наш чотирьохмовний портал.